В Україні з першого березня цього року провели перерахунок пенсій. Відповідно до постанови Кабміну, Пенсійний фонд України здійснив декілька перерахунків. Фахівці провели індексацію пенсійних виплат, підвищення розмірів мінімальних пенсій по інвалідності колишнім військовослужбовцям та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також збільшили рівень мінімальних пенсійних виплат окремим віковим категоріям пенсіонерів. Про перерахунок пенсій розповіла начальник відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду України у Лозівській громаді Анна Тертишна.
Розмір пенсії вже ж сказали, прожитковий Чому саме цієї людині додаткове питання, будь ласка, звертаються. По-перше, це проведено індексацію пенсії на коефіцієнт один нуль сімдесят дев'ять шість. Максимальний розмір підвищення – це тисяча гри-, тис-, одна тисяча п'ятсот гривень, мінімальний розмір підвищення – це сто гривень. Громадянам, яким призначено пенсію на протязі трьох останніх років, буде доплата в розмірі сто гривень. Доплата триста гривень сімдесятирічним в цьому році не індексується. Також доплата сімдесятип'ятирічним чотириста п'ятдесят шість гривень так і залишається на тому ж рівні. І доплата вісімдесятирічним п'ятсот сімдесят гривень теж так і залишається на рівні двадцять третього року. Ще проведено перерахунок шістдесятип'ятирічним. Обов'язкова умова – це людина повинна не працювати. Для жінки має стаж тридцять років, для чоловіка тридцять п'ять років. І розмір пенсійної виплати з першого березня не може бути менше, ніж три тисячі триста сімдесят гривень. Далі, сімдесятирічні. Якщо людина працює або не працює, тут уже незалежно від працює або не працює, є наявний стаж тридцять років для жінки, для чоловіка тридцять п'ять років, розмір пенсійної виплати не може бути менше, ніж дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень.
Для пенсіонерів віком від сімдесяти до вісімдесяти років, які мають страховий стаж тридцять п'ять років чоловіки та тридцять років жінки, мінімальний розмір пенсійних виплат не може бути нижче трьох тисяч двохсот сорока гривень. Такий же розмір виплат для пенсіонерів, яким виповнилося від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років, але за наявності страхового стажу не менше ніж двадцять п'ять років у чоловіків і не менше ніж двадцять років у жінок. Перерахунок провели і для пенсіонерів, яким виповнилося вісімдесят років.
Для них мінімальний розмір пенсійної виплати складає три тисячі триста сімдесят гривень. Теж за наявного стажу для жінки двадцять років, для чоловіка двадцять п'ять років. У нас, е, збільшився, е, розмір мінімальної пенсійної виплати та прожитковий мінімум. Якщо він до першого березня був дві тисячі дев'яносто три гривні, то наразі він складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Якщо людина працює і в неї недостатньо стажу, немає тридцять років та тридцять п'ять років, розмір пенсійної виплати це буде дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Але якщо стажу знову ж таки не вистачає, але людина не працює, то розмір уже пенсійної виплати буде дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень.
Перерахунок пенсій з першого березня цього року Пенсійний фонд здійснив в автоматичному режимі за матеріалами пенсійних справ без додаткових звернень пенсіонерів. Фахівці наголосили, розмір збільшення пенсії у кожному випадку індивідуальний.